Чернігів відвідала делегація Латвійської Республіки на чолі зі спікеркою Саейми пані Дайгою Мієрінею. Для представниці парламенту Європейської держави це перший офіційний візит до України. І цього дня вона тут із надзвичайним і повноважним послом Латвії та депутатами Сейму. Один із об'єктів – дитячий садок номер дев'ятнадцять на Подусівці, що був суттєво пошкоджений внаслідок авіабомбардування вісімнадцятої і двадцять першої шкіл, а також влучань артилерії на території. До повномасштабного російського вторгнення у цих стінах навчалося більше ста сімдесяти дітей, і нині їх відновлення в процесі реалізації.
Були пошкоджені вибиті вікна і двері, система опалення, пошкоджений фасад закладу, дах закладу. Деякі проблеми є на харчоблоці, на пральні. Ми дуже хочемо, щоб садочок наш найшвидше запрацював, щоб дітки в садочку були.
Загалом у місті під час активних бойових дій було пошкоджено вісімдесят відсотків всієї освітньої інфраструктури. У розрізі дошкільних закладів тридцять сім із п'ятдесяти двох, з яких на сьогодні повноцінно працює сорок один. Закрити периметр і встановити вікна та двері у цьому садку допомогла держава. Місто ж профінансувало і облаштувало укриття, аби відповідати всім вимогам безпеки. Від весни за підтримки латвійського уряду у співпраці з ПРООН тут має початися повна комплексна відбудова приміщення, а саме ремонт покрівлі, утеплення фасаду, проведення внутрішніх робіт, відновлення системи опалення та харчоблоку. Вдячність народу Латвії за цю та всю іншу допомогу, яку вони надають місту, а також потужну підтримку України на міжнародній арені, від імені громади висловив виконуючий обов'язки очільника Чернігова.
У Чернігова і з Франції, і з Німеччини було багато е, зустрічей, але найшвидше відгукуються на всі наші потреби саме Латвія. І це я кажу не тому, що сьогодні саме ви приїхали до нас, а тому, що воно так насправді.
Дійсно приємно бачити, що все в процесі, відновлення рухається. Щиро бажаємо вам всього найкращого.
Цієї весни, як тільки дозволить погода, у чернігівських дитсадках також мають встановити вісімдесят вісім ігрових майданчиків, наданих Латвійською Республікою. Тисячі одиниць меблів, серед яких секційні шафи, трьохярусні ліжка, стільці та інше, вже доповнили інтер'єри груп і служать дітям. Серед іншої допомоги партнерів – передача автобусів, повністю облаштованих індивідуальних модульних будинків для тих, хто втратив через Росію власні. Однак, як повідомила спікерка парламенту під час робочої поїздки, пріоритетом для них залишається відновлення пошкодженої освітньої інфраструктури, насамперед шкіл і садків. Адже їхнє функціонування і якісна освіта в цілому є запорукою того, що до міста повертатимуться та залишатимуться люди, а відтак Чернігів матиме майбутнє. Цей напрямок був визначений одним із найважливіших і власне містом одразу після деблокади.
Народ та уряд Латвії недаремно вибрав саме Чернігівський регіон для того, щоб надавати підтримку. Тут наші друзі, і ми можемо робити це від усієї душі і від щирого серця. Ми захоплюємося українським народом, який, незважаючи на всі жахіття війни, продовжує боротися, продовжує відновлювати свою інфраструктуру, робить героїчні вчинки буквально кожен день. І я можу лише ще раз засвідчити, що наша допомога народові України не закінчиться.
Слава Україні!
Героям слава!
Латвійська Республіка – одна з перших країн, яка визнала Російську Федерацію країною-терористом. Перша в Європейському Союзі ухвалила рішення про конфіскацію майна Росії і нещодавно прийняла резолюцію щодо засудження депортації українських дітей. А військова і гуманітарна допомога Латвії відносно В В П є однією з найбільших у світі.